The Telegraph опублікував статтю «Cameron warns US over blocked Ukrainian aid». Це ще один важіль, який використовують там для того, щоб тиснути в першу чергу на Америку. Статтю треба прокоментувати, тому що у нас в країні тільки частину її взяли для того, щоб прокоментувати і якось посилатись на неї, але насправді вона багато про що говорить. По-перше, в статті говориться і про Україну, і про Ізраїль. Кемерон, це міністр закордонних справ, разом зі своїм французьким колегою, зараз скажу прізвище, бо не пам'ятаю його прізвище, французького міністра закордонних справ Стефан Сежурне. Вони опублікували статтю в The Telegraph про те, наскільки зараз важливо допомагати Україні і виділяти гроші Сполученим Штатам. Зараз всі просто тиснуть на Сполучені Штати з приводу того, щоб вони виділили гроші. Те, що тут пишуть, і те, що є факт, про те, що у нас не говорять, Британія виділила 2,5 мільярди фунтів стерлінгів на допомогу Україні. Євросоюз 50 мільярдів на 4 роки теж виділив. І от те, що хоче на цьому тижні Кемерон, міністр закордонних справ Великобританії, з французьким колегою їдуть вони до США для того, щоб тиснути на цього, господи, Палату представників в Конгресі, спікера цього Майкла, господи, Джонсона. Так, про те, щоб він поставив на голосування законопроект, і те, що він прямим текстом каже, мається на увазі Кемерон, про те, що ми дали гроші, Євросоюз дав гроші, тепер час і Америці в цьому році, бо в цьому році Америка тільки 300 мільйонів дала, але ж це з резервів, не давала гроші Україні, і вона має дати гроші для того, щоб ми перемогли Росію. Давайте от суцільний аналіз. Тут ще момент є такий. Він каже, що треба Британії припинити постачати зброю в Ізраїль, тому що вони не згодні з тим, що Ізраїль продовжує бомбити Газу, там є гуманітарні коридори. Коротше, вони зрозуміли, що грати на два фронти невигідно. І зараз головний ворог – це все ж таки Путін і Росія. Тому у них головна задача зараз – це перемогти Путіна. Тиснуть про те, що Україна програє, Путін виграє, ми робимо недостатньо, і вони в цьому праві. Але з іншого боку, знаєте, тут є загальна політична гра. Ми розуміємо, що Росія не може повністю захопити Україну. Але про що вони грають? Якщо Росія захоплює, наприклад, Україну, виходить від Балтійського до Чорного моря, це все, ну, по суті, там Білорусь, Україна буде захоплена, Росія, а далі йде Китай.
І вони дуже бояться цього всього, тому що це ж буде велика махіна, а там ще Північна Корея. І всі побачать, що Захід слабий, і він не може їм протистояти. І тут ще в Європі є, прости господи, Угорщина. Пам'ятаєте Другу світову? Німеччина з Австрією разом, це одна вважається, Італія. І хто була третя? Угорщина. Таке відчуття, що у них, знаєте, є чуйка на лайно. Там, де лайно, там їм треба бути. Так от, в цій статті вони кажуть про те, що вони поїдуть, власне, на цьому вже тижні, будуть вмовляти його поставити на голосування, всіляко тиснути. Він вже був, попередня поїздка у Кемерона була минулого разу, коли він порівняв допомогу з Гітлером 30-х років, і ця Тейлор Грін Мерджорі, яка теж блокує, сторонниця Трампа, вона сказала, що він поцілував її в дупу. Ну, такий був скандал, і після цього, пам'ятаєте, вона там теж почала все більше накручувати республіканців. Тобто цей візит вийшов боком, тому що ми втратили декілька голосів і треба зараз їх більше. Але суть в тому, що в цій самій статті вони кажуть про те, що все більше європейські країни намагаються зараз тиснути на Америку. Вони розуміють, що зараз до літа треба виділити ці гроші, і Україна може дотиснути Росію до того, що вона програла. Тому всі зараз статті кожного дня, кожного тижня направлені саме на це. І це добре.